Всім привіт! Сьогодні буде розпаковка з AliExpress. Давайте розпочинати. Дивіться, які прикраси. Давайте розпакуємо ось цю прикрасу. А всі інші прикраси ми відкладемо в сторону. Так, давайте відкривати. Ви лиш подивіться, яка гарна прикраса. Тут у нас такі кордони України і зверху сердечко. Мені воно дуже подобається. Давайте будемо розпаковувати інше. На черзі у нас буде квіточка. Так, давайте його розпакуємо. Дивіться, яке воно гарне. Ось така квіточка і такий кулончик. Це в нас тут ось така цепочка і квіточка. Мені дуже подобається. Давайте будемо розпаковувати нове. І на черзі у нас такий браслет. Давайте його теж відкриємо. Дивіться, яке воно гарне. Мені воно подобається. Давайте ще прикрасу розпакуємо. Так, давайте розпакуємо. Ви лиш подивіться, яке воно гарне. Мені ось це сердечко дуже подобається. Ну, на тому кінець. Всім па-па!